В ефірі СТС програма «Арена чемпіонів». Я Дмитро Шпірко, і сьогодні у програмі будемо говорити, зокрема, про футбол. У Сум новий головний тренер, і з якими труднощами йому доведеться зіткнутися, розповідають попередники. Відвертий та оптимістичний Павло Кікоть, наставник ПФК Суми, дасть перше телевізійне інтерв'ю Арені чемпіонів. Наші земляки взяли медалі на юнацькому чемпіонаті з легкої атлетики. У ПФК Суми змінився тренер. Замість Юрія Ярошенка, який за власної ініціативи поїхав з команди, на тренерський місток заступив маловідомий спеціаліст Павло Кікоть. І з чим доведеться зіткнутися новому тренеру через історії його попередників, досліджували і ми в Арені чемпіонів. На попередній матч головну футбольну команду Сум вперше вивів Павло Кікоть. Тренер прийшов у 15-ту команду першої ліги. Відомий сумський тренер, екс-наставник Спартака Горобини та ПФК Суми Валерій Бермудес каже, що співчуває новому наставнику команди. Йому, розповідає Бермудес, точно буде непросто.
Новому главному тренеру, я честно вам скажу, я очень не завидую, потому что сейчас изменить что-либо кардинально невозможно. То есть подбор футболистов, я не знаю, какими критериями руководствовался Ярошенко, но тот подбор футболистов, который мы сейчас имеем, он совершенно не отвечает требованиям первой лиги.
Попередник нового тренера Юрій Ярошенко, якого, за нашою інформацією, днями офіційно представлять в ФК Полтава, згоден із тим, що новому коучу Сум буде непросто. Але через те, що у Сумах зовсім немає нормальних умов для тренувань.
Сразу говорю, инфраструктура, непосредственно то, что касается материально-технической базы, где работать, это самая первая проблема. Вторая проблема, я думаю, все-таки недостаточно как бы финансовая составляющая клуба. Однозначно будет тяжело очень. Ну, для начинающего тренера это очень, так сказать, хорошее подспорье реализовать свой, так сказать, потенциал.
Про відсутність тренувальної бази згадав інший екс-тренер Сум Ігор Жабченко.
Самые большие сложности были в том, что, ну, негде было тренироваться. Авангард — это там, ну, убитое поле. Ездили по деревням, там тренировались.
А от його історія особлива. Ігор Захаряк вивів Суми з другої до першої ліги і заслужив особливу любов вболівальників. Проте після одного з матчів тренера звільнили за те, що Захаряк тоді вголос заявив про фінансові та інфраструктурні проблеми в сумському клубі. Дотепер Захаряк не коментував ті події сумським ЗМІ. Зараз же маємо ексклюзив.
Если говорить о сложностях в работе с футболистами, не было никаких. Сложность была в том, что в момент возникновения трудностей финансового плана именно и моего выступления на пресс-конференции решили прекратить со мной сотрудничество. Вот и все. Зачем нужен такой парень, как Захаряк, если можем найти такого гладкого и удобного, который будет молчать и не будет ничего? То есть вот такая ситуация.
Перший матч із новим тренером у складі ПФК Суми звели до нічиєї з чернігівською Десною. Проте вже 25 вересня на команду чекає обласне футбольне дербі з охтирським нафтовиком Укрнафтою. Насправді Валерій Бермудес, який зараз працює на футбольному центрі Барса, дав досить розширене і різке інтерв'ю нашій програмі. Пропоную послухати деякі основні його тези.
Любой болельщик или тренер идет на стадион, он хочет видеть обостряющие моменты, проникающие атаки, фланговые атаки, в конце концов, остроту действий игроков, их заряженность на единоборство, на борьбу, их неуступчивость, их проявление характера. Вот. И, конечно, те голевые моменты, которые воплощаются в взятие ворот. Увы, мы в эти 2 года совершенно не наблюдаем то, что, да, в принципе, и раньше так особо не отличались как сумские команды вот сейчас, последних лет. Я 4 года наблюдаю за, извините, если можно так говорить, за этим безобразием. Это безобразие. В таком городе, в областном центре, как Сумы, где болельщик настолько любит футбол. Мы же наблюдаем сейчас. Вот сейчас придет на киевское «Динамо» не меньше 15 тысяч. То есть люди хотят видеть футбол, но для этого нужна команда. А ее практически нет. Команды нет.
Ви знаєте, тренери, з якими ми ну, і в процесі роботи, і сьогодні спілкувалися, відмічали те, що немає тренувальної бази належного рівня з натуральним полем. Через те, ну, в принципі, і важко готувати команди. Ви з цим можете погодитися?
Я не могу с этим согласиться. Почему? Потому что <clears throat> у меня условий тоже не было. Я тренировался в Токарях, тренировался в Песчаном, тренировался где угодно тренировался, где возможно И у меня в 2002-2004 году была команда, игроки, которые заслуживали, такие как Поляница, заслуживали хороших полей, хороших условий для тренировок. Но их не было. Но тем не менее, был азарт, было желание. Да, не хватало мастерства. Но люди выходили на поле с одной целью – только победить. И потом они были настоящие профессионалы, они очень были дружны между собой. Это понятно, что подбирается такой коллектив не один день и не два. Но в Сумах предыдущему тренеру достаточно было времени для того, чтобы создать команду. Скажу вам прямо, он после себя оставил такое наследство, что я бы, например, сейчас, в данный момент, вот, я бы подумал, идти в эту команду работать или нет.
Ну, щойно ми почули думки попередніх тренерів ПФК Суми, а зараз в студії «Арени чемпіонів» перебуває новоспечений новий керманич сумської команди Павло Кікоть. Павло Миколайовичу, вітаю вас у «Арені чемпіонів». Скажіть, будь ласка, ось, власне, давайте експрес-коментар по матчу з Десною одразу. Ось ваша перша гра. Яке враження залишив цей матч? І склалося ось така думка протягом матчу, що насправді результат 0-0 – це і непоганий результат за цією грою для сумської команди. Ви погоджуєтесь з цим?
Ну, по-перше, дуже дякую за запрошення. Мені дуже приємно тут працювати з хлопцями, з командою. І ця гра перша, це дебютна моя гра в першій лізі. Для мене це було, ну, досить такі великі емоції. І я зараз усвідомлюю то, що ця нічия, яку ми зіграли, ну, це цілком приємний результат для нас. Я так розумію, бо порівняно з командою суперника, де там більш кваліфіковані гравці грають, і вони ставлять завдання дуже високі, як я знаю, там працює досвідчений тренерський склад. Ну, я рахую, що нічия то нам на користь. Як воно буде далі, подивимось.
Ви більше тижня вже, ну близько тижня десь в команді, які ваші перші враження, ось те, що здивувало на цій грі з Десною, ви хлопців вже по іменах знали, зверталися, підказували, ось якось адаптація ваша відбувається в ПФК Суми.
Ну, дуже добре відбувається, бо останній час, ну, короткий час я тут, і я дуже багато спілкуюся з хлопцями, ми спілкуємося, і я хочу бути відвертий для них, і хочу, щоб вони також були відверті від мене. Тому що, по-перше, тут вчити гравців грати в якийсь футбол І не треба. Тобто якийсь такий, ну, фантастичний, так скажемо. По-перше, мені треба розібратися, хто вони на, ну, як це, як особистості, чого вони, на що вони здатні. Ось, а потім вже будемо командні завдання ставити високі. Тому що я розумію так, що тут таке завдання залишитись в першій лізі. Ось, але я хочу більшого, я хочу розібратися, може, зможемо і на якісь посягнути високі місця. Залежить від того, як хлопці допоможуть мені, а я зможу допомогти їм. Я їх дуже добре знаю, вже вивчаємо, ми спілкуємося, знаю по іменах, багато маю інформації про них. Ну, це тільки теорія, але практика покаже, ігри покажуть, на що вони здатні. Бо я, розумієте, я ще з ними не був, ну, довгий час, і я не знаю, як вони будуть поводити себе в стресових ситуаціях. Тому що в нас багато часу для розмови, для праці. Поки що так. А за гру, цю дебютну гру з Десною я дуже їм вдячний. І у нас таке свято було. У мене перша дебютна гра в першій лізі. І наш капітан команди, лідер, сумчанин, до речі, Дмитро Богачов провів також ювілейний свій матч 100-й. Я йому дуже вдячний, він справді капітан, настоящий капітан цієї команди.
Вже встиг себе виявити у ваших очах себе як капітан, як лідер, да?
Так, це дуже вихована людина, спокійна, врівноважена. Це він дійсно капітан.
Але знаєте, той же Діма Богачов, він бачив матчі на ювілейному, коли збиралися 9-10 тисяч вболівальників. І сумчанам, знаючи філософію сумського вболівальника, дуже прикро бачити і футболістам вашої команди, і любителям футболу, те, що з кожним матчем зменшується, зменшується, зменшується кількість вболівальників. Ми дійшли до того, що три значні суми вболівальників збираються на трибунах: 800, 900 і менше. Чим збираєтеся приваблювати? Ну, звісно, футболом, я маю на увазі, яким саме, і чи плануєте ви щось змінювати, який же ж план є у вас, ну, приблизний. Я розумію, зараз вам важко говорити, тому що ви дуже мало в команді. Але методи там випалювання паленим залізом такого не буде? Тобто ви залишаєтесь прибічником? Ну, і у вас вибору, в принципі, немає. Так, трансферне вікно вже фактично закрите, ви нікого не зможете там особливо дозаявити. Футбол, який буде грати ПФК Суми при вас?
Я би дуже хотів, щоб це був яскравий футбол і з результатом на позитивним, як то кажуть. Я би дуже хотів це зробити. Вдасться або не вдасться, це вже час покаже. Я хочу. Я розумію, що зараз болівальники не так добре йдуть на футбол, на ПФК Суми. Ну, це не тільки проблема ПФК Суми. Я ж кажу, що, ну, може, час такий не дуже добре для футболу, щоб болівальники ходили. Але ж тут ще є команда Вищої ліги, Олімпік, прем'єр-ліги, яка грає, і болівальник і також вже має вибори, або йти на прем'єр-лігівські команди дивитися, або на першу лігу дивитися. Ну, це таке моє завдання, щоб болівальник ходив на ПФК Суми, і ми будемо намагатися робити все, щоб їм тут сподобалось, і будемо намагатися результат показувати і яскраву гру.
Знаєте, ось коли пішов попередній тренер ПФК Суми, ось якось мені так подумалося про себе, що тренер, який прийде зараз на його місце, це якоюсь мірою буде, ну, в доброму сенсі цього слова, камікадзе. Людина, яка прийде в дуже важкі умови і фінансові, і умови інфраструктурні. І ось у цьому сюжеті, який був перед нашим інтерв'ю, один із сумських тренерів Валерій Бермудес, він говорив про те, що не просто дуже буде з цими футболістами працювати, а інші тренери говорили про те, що не просто буде в тренувальному процесі. Ви ж коли приходили в Суми, розуміли, що тут немає натурального поля для тренувань, що тут не зовсім умови сприятливі. Якщо порівнювати з умовами, які були у вас в Стрию, я просто був у Стрию, у Моршині, ну, це футбольні насправді місця, де кілька полів одразу. Ось для вас цей дисонанс, така дуже серйозна зміна у інфраструктурному питанні. Як ви плануєте з цієї ситуації виходити?
Як не планую виходимо, будемо працювати, де і все. Я не хочу приходити, я розумію, що мене ніхто не покличе тренувати київське «Динамо» або донецьке «Шахтар», або Барселону, де є всі умови і все на блюдечки. Я це все розумію. Я усвідомлюю, куди я прийшов. Я досить така людина, що я Да, реаліст і невимогливий до цього.
Ви реаліст, так?
Да, я хочу, щоб це було тут краще. Ну, а що від мене залежить, я буду робити. Будемо працювати в тих умовах, яких є. І мені, ну, навпаки, це якось, це визов для мене. Це я хочу і себе, ну, як то перевірити, я зможу я в таких умовах зробити щось або ні. Тому що я, ну, життя мені постійно якісь виклики дає, і я їх сприймаю, йду далі. Ну, це тільки для мене, це я зрозумію, якщо я в цих умовах зроблю щось добре для клубу, для гравців, для міста, то я вже буду чогось вартий.
А у вас є якийсь карт-бланш чи маленьке там зелене світло на те, аби запросити ще когось сюди, доукомплектувати команду так, як ви це бачите?
Ну, я би хотів запросити, я би хотів укомплектувати яскравими гравцями і високого рівня, але ж, опять-таки, давайте трошки ми будемо реалістичні і буду відвертим, бо багато хлопців вже хто дзвонить, ну, так скажемо, за ці декілька днів, скільки я в Сумах, вже багато було дзвінків і з поздоровленням, і своїми, так скажемо, якимись вимогами, що може ми приїдемо, може ще щось. Ну, це було б неправильно, якщо б я зараз привів з собою хлопців і сказав: давай грайте, давайте ми тут будемо вже щось вигравати. Почекайте. Тут є команда, тут працювали фахівці, досить досвідчені фахівці. Ось, хлопці, вони заслуговують також тут на увагу. Ну, а чому ще? Я би взагалі хотів, щоб і підтягувалися і сумські хлопці сюди, і ми би переглядали би і грали їх. Тому що, а хто приїде, хто не приїде, це вже давайте дочекаємось трансферного окна і там вже будемо вирішувати.
У вас незабаром, вже дуже скоро, надзвичайно принциповий для сумських вболівальників матч. Матч з охтирським нафтовиком в Охтирці. Так історично склалося, що ця команда ПФК Суми не дуже успішно виступає в матчах з охтирською командою. Як готуватиметься ПФК Суми до принципового дербі, і для вас це особливий матч? Команді якось це відчувається, буде відчуватися, що гра з найпринциповішим суперником.
Ну, я думаю, так, що для команди це таке відчуття, що це дербі, що це принциповий суперник. Вже декілька років така статистика не більше на користь ахтирців. Ну, але для мене особисто, да, я розумію, що це дербі, я знаю, що таке дербі, ну, може, на другому рівні, але в мене є тренувальний план, тренувальні заняття, і ми до цієї будемо гри готуватись через тренування, щоб якось там, ну, так, вони усвідомлюють, з ким вони будуть грати. Але нам також треба вигравати, треба набирати очки. Ось. Готуємось, готуємося. Як воно там станеться, це вже гра покаже.
Добре, дякую вам, по-перше, за те, що ви до нас завітали. По-друге, зичу успіхів у матчі з нафтовиком. І, по-третє, глобальних успіхів подолати ті проблеми, ті, ну, складнощі, які будуть на вашому тренерському шляху тут у Сумах, і стати тренером з великої літери для нашого міста.
І до новин сумних і дуже неприємних. Суми назавжди попрощалися із одним з найвидатніших своїх футболістів. Артем Безродний кілька днів тому раптово помер під час ранкової пробіжки. Серце чоловіка зупинилося. Той не дожив навіть до 40 років. Життя футбольної зірки у своєму сюжеті згадують журналісти Арени чемпіонів. Він таким і залишиться у пам'яті мільйонів молодим і талановитим. Сумчанин Артем Безродний на межі століть за кілька сезонів встиг стати легендою і справжнім улюбленцем вболівальників московського «Спартака» і всього пострадянського простору.
На футбольном поле он всегда молчал, когда его били, он вставал, делал свое дело, то есть, ну, был мастер своего дела. Ну, он никогда, ну, как говорится, не ставил себя выше людей, которые там играли ниже, чем он.
Він встиг пограти і у Німеччині, проте саме у Росії Безродний показав свій талант якнайкраще. Забивав у Єврокубках, 4 рази ставав чемпіоном Росії, а ще змінив громадянство і провів один матч у складі збірної. Проте він повернувся в Україну і саме на рідній землі продовжував виступати за аматорські команди Сум, Глухова та Липової Долини. Аж раптом 13 вересня серце Безродного зупинилося.
Все наши друзья, которые мы связаны с футболом всю жизнь, ну, для нас это огромнейшая потеря. Огромнейшая. Я до сих пор не верю, что этого человека уже нет с нами.
Ті, хто його знав, стверджують, він не реалізував свій талант повністю, міг досягти значно більше.
Да, это вообще для меня был футболист без слабых мест. Ну, я всегда говорил и буду говорить, что это один из самых талантливых футболистов, если не самый талантливый футболист, которого я видел вживую на своей памяти. А футболистов я видел очень много. При других раскладах каких-то жизненных, или, я не знаю, судьба не дала ему раскрыться. Это был бы один из лучших футболистов Европы, если не, я уверен. По своим данным он мог далеко пойти.
Слаломный проход Артем Безродный завершил могучим ударом в ближний угол, давая понять, что хоронить чемпиона страны еще рано.
А от в аматорському чемпіонаті України сталася справжня сенсація за участі команди із Сумщини. Вікторія з Миколаївки вдома розгромно поступилася колективу «Квадро» з міста Первомайський Харківської області. Гостям вдалося реалізувати фактично всі свої моменти. А Вікторія поступилася із гнітючим рахунком 0-5.
Мы сегодня выбрали выездную схему, больше оборонительную. Поставили Цель на контратаке. Все получилось, все здорово.
Сумські легкоатлети тим часом взяли одразу чотири медалі на командному чемпіонаті України в Луцьку. Це були змагання серед юнаків 2001 року народження та молодших. Про успіхи наших земляків Арена чемпіонів розповість далі в своєму огляді. Сумчани на юнацькому чемпіонаті вдало виступили у традиційно успішних для себе дисциплінах. Олексій Кирилін голосно заявив про себе. Сумчанин взяв золото і в штовханні ядра, і в метанні диску. Медаль найвищої проби в дівочому диску також у сумчанки. З результатом 31-30 чемпіонкою України стала Анастасія Іванова. Доповнив медальний комплект Сумщини скороход Андрій Дарницький. Він став третім на дистанцію 3 кілометри. В загальному заліку команда Сумщини стала 12-ю в Україні, перемогла у командному чемпіонаті збірна Дніпропетровської області. Другий місяць поспіль Олімпійські ігри привертають до себе увагу всього світу. Довга історія змагань, яскраві перемоги та учасники. Про все це розповідали школярам на олімпійському уроці. Про що мріють юні спортсмени Сумщини? Дивіться у сюжеті.
Легкоатлетичний манеж зібрав сумських олімпійців, наших спортивних зірок. Прийшли і ті, хто тільки мріє про велике спортивне майбутнє. Ми поцікавились, яка ж олімпійська мрія у сумських спортивних надій.
Я хочу стати чемпіоном Європи чи України.
Хотя бы попасть на Олимпийские игры. Ну, это мечта и моя, и мамы, моя мама мой тренер, поэтому тренируемся ради этого.
Повисити свої спортсменські навички і покращити свої результати.
Каждый, кто выступает сегодня здесь, на этом празднике, каждый хочет выступить на Олимпиаде, хотя бы выступить там.
На свято завітали наші олімпійські зірки. Як змінилося життя після участі в Олімпійських іграх, запитували у наших легкоатлеток.
Скорее ты начал понимать, какие цели тебе нужно ставить, какие нет. То есть это самоутверждение какое-то вот.
Ну да, я недавно, вот только месяц прошел после Олимпийских игр, стали приглашать на всякие мероприятия спортивные, в школы. Я начала общаться с детками, рассказывать им.
Досвідчена олімпійська призерка, біатлоністка Олена Петрова побажала молодим спортсменам цілеспрямовано йти до своєї мети і поступово підвищувати планку намірів.
Мечты сбываются. Я была ребенком, я мечтала, мечта достигнута, и думаю, огромное желание должно быть. Желание не просто мечтать, а необходимо развиваться. Каждый спортсмен, каждый ребенок должен думать, анализировать и выполнять все свои какие-то действия, если это что касается спорта. И то есть цель за целью достигать тех высот.
Молоді спортсмени області також позмагалися у легкоатлетичній естафеті.
І насамкінець до приємних новин. Сумська біатлоністка Віта Семеренко народила дитину. 30-річна олімпійська чемпіонка мамою стала вперше. У спортивній родині народився хлопчик, якого назвали Марко. Перемог вам і спортивних, і життєвих зичить спортивна редакція СТС. Ми з вами неодмінно побачимось за тиждень у цей же час.